Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Скоби для будівництва бліндажів та жорстке зчеплення. Цех допомоги українській армії працює у Липовці з початку повномасштабного вторгнення Р Ф, розповідає коваль Олексій Кабалик. Чоловік розігріває заготовки для скоб. Шматки арматури завдовжки тридцять три сантиметри закладає у піч. Тут метал нагріває до температури майже сімсот градусів за Цельсієм.
Закидаємо заготовки, там її розігріваємо, і м'якший, легше витягується.
Заготовки оббиває механічним молотом. Це, каже Олексій, аби загострити краї майбутніх скоб.
Станок самодільний, ну все самодільне. Настраюється, міняється, переробляється, щоб облегшити роботу.
Після того, як метал охолоне, на іншому станку скоби загинає Владислав Корватко. Каже, за день у цеху виготовляють до тисячі скоб. Довжина однієї близько двадцяти п'яти сантиметрів. Кінці скоб видовжують, аби ті краще фіксували дерев'яні елементи бліндажів, розповідає Владислав.
чотири-п'ять сантиметрів, сам кінчик. А довжина скоби буває різна. Робота мене мотивує, тому що я знаю, що це для наших хлопців, для України.
На сусідньому столі волонтери виготовляють жорсткі зчеплення для буксирування автомобілів. Їх у цеху роблять із вересня дві тисячі двадцять третього, каже зварювальник Віталій Стародуб. Відтоді виготовили та передали на фронт понад п'ятдесят таких. Військові використовують їх, щоб транспортувати пошкоджені авто з лінії фронту. Показує, як кріпиться зчеплення до машини.
З цієї сторони фіксується і храповиком затягується це все діло. І машина, виходить, жорстко закріплена до, до буксира. Потім буксир на слідуючу машину, яка буде тягнути на яблучко, ставиться, фіксується на півтори тони сцепка. І без водія, один водій, дві машини поїхали.
Водія там немає. А це ми придумали і погнали.
Це відео записали торік у жовтні. Так зчеплення тестували, каже Віталій Стародуб. Собівартість механізму до шести тисяч гривень, військовим передають їх безкоштовно. Розповідає про технічні характеристики зчеплення.
Вага нашого буксира тридцять три кілограми. Ну, по можливості усиляли так, щоб воно не ломалося. Стінка тройка, три міліметри товщиною, підсилювачі кругом варилися, що з боків, що знизу. Пластини, які різались на Беркут-трансі, вони ріжуть нам всі з шістерки з металу. Тобто робилося з запасом потужності, скажімо так. Смикається машина, їде там другий раз і без резини на дисках тягнеться. То для того, щоб воно не порвалося, кругом вариться Потовщення. Наше ми тягнули п'ять з половиною тонн на дисках без резини. Витримувала, хлопці довольні.
Нові колеса були, вже нема нового колеса. Ну нічого, ця приспособа нас виручає.
Дякуємо Липовецькому оборонпрому і всім волонтерам.
Зчеплення на автівки військові замовляють часто, розповідає волонтер Дмитро Кривенко. З матеріалами для виготовлення зчеплень допомагають підприємці, надають металеві труби, пластини, стропи або продають їх за собівартістю. Інші витрати покривають за донати від місцевих.
Сцепне, яке стоїть на цій сцепці, воно на тисячу чотириста кілограм розраховане. Завдячуючи тим же ж підприємцям, ми його купуємо по шістсот двадцять гривень. В той час, коли на сімсот чи сімсот п'ятдесят кілограм в інтернеті продається за дев'ятсот гривень.
Цех у Липовці працюватиме й надалі, кажуть ковалі. Куватимуть скоби до перемоги України. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.
Заняття з англійської мови для незрячих та слабозорих людей проходять на базі підприємства «УТОС». Сьогодні восьме за рахунком. Викладачка Ольга Зарезенко каже, вчитимуть граматику та повторюватимуть освоєний раніше матеріал. Саме вона і зініціювала відкриття таких курсів.
F, G, H, M, M, N, O.
Угу. Так. Оу. Тут е, неможливо сказати, відкриваємо е, зошити і записуємо в тому ж темпі, як е, зрячі люди, коли вони в процесі навчальному. Ми все сприймаємо аудіально і на слух. У месенджери надиктовую файлами домашнє завдання, підписую. Слухачі потім з ними ознайомлюються і, звісно, все відбувається на слух.
Писати слова англійською за допомогою тактильної дошки вчиться Леонід Кучерук. Чоловік має вади зору з дитинства.
Давайте слово beautiful, beautiful. B, E, A, U, T.
Даний атрибут називається прибором для написання шрифту Брайлем для незрячих. Він складається з грифеля та дошки. І для цього є конкретний папір, і справа наліво починається письмо. Да. А зліва направо читання відповідно. Кожна клітинка є шестикрапковою, і певна літера має певну кількість крапок. Там літера А має одну крапку, літера Л має три крапки і так далі.
Суспільному розповідає, вивчити англійську вирішив, бо полюбляє сидіти за комп'ютером. Поки, говорить, іноземна дається важко, але цікаво.
Заняття подобаються. Я, наприклад, там вивчав, був на деяких курсах, але поки що це найкращий варіант. Можливо, педагогічний досвід пані Ольги, певний досвід і певний такий, знаєте, духовний шарм, якби наближує до дійсності. Дуже все чудово.
Любить англійську музику та фільми, тож спершу цю мову опановував самотужки. Коли дізнався про курси, записався, каже сімдесятирічний Іван Люлик.
Вдома, наприклад, можеш слухати, вроді би зрозумів той текст, а є багато чогось таких запитань, чому саме воно так звучить, і, а не інакше. А тут якраз ми Маємо вже пояснення, роз'яснення.
Курси безкоштовні, одне заняття триває годину. Збираються раз на тиждень, каже Ольга Зарезенко. Зараз заняття на постійній основі відвідує четверо осіб, а коли починали, було одинадцять охочих. Нині для поглиблення вивчення англійської викладачка шукає можливості закупити підручники та зошити, написані шрифтом Брайля.
Якби ми могли, можливо, через фонди закордонні дістати літературу англійською мовою, аби слухачі могли все-таки читати. Тому що наразі в Україні критична ситуація взагалі з книгами, літературою шрифтом Брайля. Вони або надзвичайно дорогі, або взагалі їх немає, а все, що стосується англомовної літератури, для прикладу, книжка коштує, мінімальна ціна книги шість тисяч триста гривень.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
сімдесят два квадратних метри маскувальних сіток за тиждень сплели для українських військових відвідувачі Центру підтримки «Я Маріуполь». Про це Суспільному розповіла фахівчиня центру Аліна Рашевська. Нині у роботі сітки кольору хакі. Основами для них та матеріалами забезпечує маріупольська міська влада.
Деякі люди заходять просто в центр привітатися: ой, а ви сітки плетете, а давайте я годинку постою, пороблю з вами. Буває, діти заходять до нас з батьками разом. Можливо, там люди просто заходять там за чимось дізнатися до юриста, до лікаря, або ми плетемо сітки. Вони там хоча б трішечки доєднуються потрошку, потрошку. Тобто у нас така велика... Деякі люди, ну, спеціально приходять саме плести сітки з самого ранку і до вечора.
п'ятдесятисемирічна Галина Пилявець каже, дізналася, що в центрі підтримки плетуть сітки, тож вирішила допомогти.
Навчилися тут, в центрі. Треба допомагати. Всі допомагають, і ми допомагаємо.
А ось Тетяна Сагір до плетіння сіток долучається вперше.
Вчора думаю,
Я вчора думала, якщо буде гарна погода, піду. Якщо ж погана буде, не піду сітки плести. А потім думаю, я боюся дощу, а хлопці в окопах сидять по коліна в болоті. Думаю, ні, піду. Прийшла, допомагаю.
Вперше маскувальні сітки виготовляє і Валерія Воробйова. За професією жінка-декоратор. Поки роботи немає, каже, волонтерить і водночас опановує нові для себе знання.
Цікаво було б щось новеньке таке попробувати. Я, в принципі, творча людина, то цікаво, бо тут, ну, така своєрідна техніка все одно є.
Маскувальні сітки у центрі «Я Маріуполь» плетуть розміром чотири на шість метрів. Під такі мають дерев'яний каркас, каже Аліна Рашевська. Плетуть сітки щодня з десятої до вісімнадцятої години. На фронт оборонцям їх повезуть волонтери. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України. Наразі відомі дві тисячі двісті шістдесят вісім прізвищ.